Всім привіт, з вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі, друзі, ми пропонуємо акційний лот дитячого одягу під кодом позиції 360 зі знижкою в $75. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків дитячого одягу зі знижкою в $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг лише $25. Дитячий одяг іде міксований для хлопчиків та дівчаток, в достатній кількості курточок, жилетиків, комбінезончиків трапляється. Ціна за 1 кг лише $1, а вартість мішка $25. При покупці даної позиції ви заощаджуєте $75, а витрачаєте лише $25. Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток. Достатня кількість курточок, жилетики трапляються, комбінезончики. Ціна за 1 кг $1, вартість мішечка лише $25. Найнижча ціна, яка може бути, не втрачайте можливості придбати цілий мішок вагою 25 кг дитячого одягу зі знижкою $75. Вартість мішечка лише 980 гривень по актуальному курсу валют на сьогоднішній день. 980 гривень за цілий мішок вагою 25 кг дитячого одягу. Як і обіцяли, ми продовжуємо вас дивувати цікавими акціями та знижками. І зараз вашій увазі представлений лот дитячого одягу під кодом 360. Знижка становить $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг лише $25. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Заощаджуйте разом з нами. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить вагою 25 кг лише 980 гривень. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення пишіть повідомлення Viber або телефонуйте. Чекаємо на ваші замовлення.